тридцять першого липня пізно ввечері багато хто з містян бачив заграву від великого горіння. Близько десятої години вечора на пункт зв'язку пожежної частини Шостки надійшло повідомлення про загоряння сміття в районі вулиці Паркової. До місця пожежі було направлено дві одиниці спеціальної техніки. По прибуттю вогнеборців з'ясувалося, що площа займання складає близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів і відбувається відкрите горіння сміття. Про це проінформував заступник начальника сьомої державної пожежно-рятувальної частини Олександр Чмихов.
Було подано воду на гасіння з пожежної водойми, яка знаходилася поблизу. Гасіння тривало п'ять годин. О третій ночі було пожежу ліквідовано і витрачено на гасіння близько двохсот тонн води. На десяту ранку першого числа на місці працюють ще наші чотири рятувальники, контролюють, щоб не виникло повторного загорання та пожежа не набула ще більших площ та розмахів. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем невстановленої особи.